Доведемо, що значення виразу не залежить від значення х. Що це означає? Що при будь-якому значенні х, тобто якщо ми надамо х певного числового значення, значення виразу буде завжди сталим, тобто тим, яке ми зараз знайдемо. Що для цього треба зробити? В першу чергу розкрити дужки, звести подібні доданки і таким чином спростити максимально наш вираз. Отже, розкриємо дужки, застосувавши розподільну властивість множення. Розкриваємо дуже уважно, тому що тут багато компонентів. Ще раз, перший компонент на кожний компонент другої дужки. Так само другий компонент на кожний компонент другої дужки. Розкриваємо. Х помножити на х квадрат, х третій степінь. Це ми виконали першу стрілочку. Х помножити на сім х буде сім х в квадраті, друга стрілочка. Х помножити на мінус три, мінус три х, третя стрілочка. Тепер мінус три на х квадрат, мінус три х квадрат. Мінус три на сім х, мінус двадцять один х. Мінус три на мінус три буде плюс дев'ять. Тепер розкриваємо других дві дужки. Враховуємо те, що перед дужкою стоїть мінус. Отже, всі результати множення будемо міняти на протилежні знаки. Тобто знаки з плюса стануть мінусами і навпаки. Х помножити на х квадрат буде мінус х в третій степені. Х помножити на два х буде мінус два х квадрат. Х помножити на мінус двадцять вісім буде плюс двадцять вісім х. два на х квадрат. По нижніх тепер стрілочках. два на х квадрат. Так, буде два х квадрат, але ми міняємо навпаки. Мінус два х квадрат. два на два х буде чотири х, а отже мінус чотири х. два на мінус двадцять вісім буде плюс п'ятдесят шість. Тепер зводимо подібні доданки. Х в третій степені і мінус х в третій степені. Скасовуємо.
Далі сім х квадрат відняти три х квадрат буде чотири х квадрат. Відняти два х квадрат буде два х квадрат. І мінус два х квадрат, отже, буде нуль іксів у квадраті, тобто вони скасовуються. Далі числа з одним іксом. Мінус три х, мінус двадцять один х, мінус двадцять чотири х, плюс двадцять вісім х. Мінус двадцять чотири плюс двадцять вісім – це буде чотири. І мінус чотири х. Тобто теж в результаті додавання чисел з одним іксом ми отримали в результаті нуль іксів. Ми бачимо, що числа, які мали біля себе буквений коефіцієнт х, вони всі перекреслені, вони в результаті дали нуль. Отже, результат спрощення цього виразу буде дев'ять додати п'ятдесят шість – шістдесят п'ять. Висновок такий, що при будь-якому значенні х, при будь-якому значенні, тобто я можу підставити мінус п'ять, сто, п'ятдесят, будь-яке число, яке мені заманеться, результат нашого виразу завжди буде число шістдесят п'ять, тому що х в процесі спрощення пропадає.